Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву мовну гру, яка називається «Зима». У нас будуть з вами чарівні смужки, на яких будуть зображення, з яких потрібно буде скласти речення. Ну що, почнемо. Ось вони смужки. Перша верхня. Взимку хто? Ведмідь що робить? Лягає спати. Наступна смужка. Зайчик взимку міняє шубку на яку? Білу, вірно. Третя смужка. Взимку діти катаються на, вірно, ковзанах. Остання. Взимку хлопчик катається, молодці, на лижах. А тепер ви самостійно складіть свої речення. Ось наступні чарівні смужки. Роздивимось верхню. Мороз що робить? Вірно, малює на вікні, так, візерунки. Друга смужка. Хлопчик ловить чим? Рукою що? Так, сніжинку. Дівчинка коли? Взимку одягається тепло, вірно. І остання смужка. Діти граються у сніжки. А тепер ви самостійно складіть свої власні речення. А ось ще чотири чарівні смужки. Роздивимось верхню. Взимку діти що роблять? Годують птахів. Вірно. Наступна смужка. Діти що роблять? Здогадалися? Діти купляють санчата.
Третя смужка. Хлопчик лопатою прибирає що? Вірно, сніг. Остання. Бабуся в'яже що? Правильно, рукавички. А тепер ви складіть речення. І ще чотири смужки. Роздивимось верхню. Діти що роблять? Ліпять кого? Так, сніговика. Друга смужка. Снігур що робить, здогадалися? Їсть ягодки горобини. Третя смужка. Тато що робить? Іде за чим? За ялинкою. І ще одна смужка, остання. Діти що роблять? Наряджають кульками що? Вірно, ялинку. А тепер ви складіть власні речення. Молодці, діти, я гадаю, у вас все вийшло і ви склали гарні речення. До побачення!